Доброго дня, шановні глядачі каналу Юридична компанія «Домправо». Володимир Клим. Допомагаємо уникати супервеликих і супермаленьких помилок, які можуть вплинути на ваше життя. Хто дивиться це відео в Тіктоці, у Фейсбуці, в Інстаграмі, пам'ятайте, що у нас Ютуб канал основний. Там усе поділено по рубриках, зручно і корисно. Тема: як наші чиновники в адміністраціях, поліції, менти так звані, розводять простих людей. Ситуація. У вас якась проблема, у вас друг, якийсь сусід, якийсь службовець, ви до нього своєю проблемою, і він вам починає малювати великі труднощі в досягнення простої дії, яку ви зробили, просто здавши документи до ЦНАПу. Це як перший приклад. Він вам розказує про те, що потрібно там, там порішать, так звано. Ну і, як завжди, просять гроші. Ви їх даєте, вам кажуть, я там подомовлявся, я вирішив за тебе, іди просто здавай документи. Ви здаєте, отримуєте результат, який би ви отримали за двісті п'ятдесят гривень. Сусід щасливий, він стає дуже великим рішателем у ваших очах. Ви щасливі, ви заплатили, отримали результат, але насправді вас розвели. Проблем, труднощей, інших перепон у вас не було. Або ще дуже часто попадають в ситуацію, ну, я за свою практику як адвокат, юрист, декілька разів зустрічався, коли отак, шановні наші поліціянти, розводили людей. Справу і так мали закрити, людину і так мали випустити після тимчасового затримання, але за це умудрилися попросити грошей, зависити собі ціну, і всі щасливі. Ті з грошима, ви без проблеми, без якої б ви і так були. Тощо, що робити? Думайте, радьтеся і не ведіться на отакі речі. Дякую за увагу, підписуйтесь, ваш Володимир Клим.